Події Старобільщини, які відбулися цього тижня, у випуску новин суботнього репортера. Юлія Рибалка у студії телеканалу «Ірта». Добрий вечір. Цього року погода змусила трохи похвилюватися аграріїв Старобільщини. Через тривалі дощі та раннє похолодання прийшлося на декілька днів відкласти посів озимини та збирання пізніх зернових культур. Проте, як повідомили в управлінні агропромислового розвитку райдержадміністрації, осінньо-польові роботи наразі тривають. Зараз сільгоспвиробники максимально використовують погожі дні. На даний момент посіяно 60% озимих. Збирання соняшнику сільськогосподарськими підприємствами проведено на 45% загальних площ при середній врожайності 18,6 центнерів з гектара. Кукурудзу скошено близько 10%. Її середня врожайність склала 32,2 центнера з гектара.
Понятно, сроки агротехнические благоприятные уходят, но все, что мы задумали, то есть обеспеченность семенами хорошей репродукции, удобрениями, горюче-смазочными материалами в районе у нас 100%, и поэтому остается только ждать нормальной погоды. Да, урожай не будет, скажем так, максимальным, но урожай будет при благоприятном стечении обстоятельств будет достойный.
В школах Старобільщини цього тижня нарешті розпочався опалювальний сезон. У понеділок майже всі школи отримали довгоочікуване тепло. Єдиним проблемним навчальним закладом виявилася Старобільська гімназія. Тут виникли б непорозуміння з керівництвом підприємства, яке обслуговує котельню школи. Підрядник начебто не вдоволений 50-тисячною заборгованістю за минулорічний опалювальний сезон. Втім, як пообіцяв заступник голови райдержадміністрації з житлово-комунальних питань та будівництва Сергій Кравцов, усі соціальні об'єкти району, в тому числі і гімназія, отримають тепло до кінця робочого дня. Тим часом у гімназії сподівалися на краще і були готові сприяти пуску котельні у будь-яку мить.
Я думаю, что буквально день-два вот вопросы решатся на уровне районных организаций, вот, на уровне заключения договоров, необходимых расчетов, вот, для того, чтобы школа, самая крупная школа в районе, центральная, она, конечно, безусловно, должна быть подключена к теплу. Службы круглосуточно. Вот сегодня, сию минутку дадут тепло, вся техническая служба работает и ночью, и днем для того, чтобы, ну, вовремя запустить систему, подключиться.
Зважаючи на досить ранню осінь, Державна служба з надзвичайних ситуацій занепокоїлась питанням готовності техніки і засобів до роботи в складних погодних умовах зимового періоду. Надзвичайники Старобільщини перевірили дорожньо-експлуатаційну дільницю та комунальне підприємство «Благоустрій» міста Старобільськ. Оцінювали готовність техніки, запас паливо-мастильних матеріалів та наявність протиожеледних матеріалів.
Як показала перевірка, Старобільська дорожня експлуатаційна дільниця до роботи в зимовий період готова на 100%. Про це свідчить наявність необхідних одиниць техніки. Уся вона пройшла технічний огляд і вже зараз готова приступити до роботи. Враховуючи минулорічний досвід, керівництво на 5% більше придбало протиожеледних матеріалів і вже зараз готується суміш піску та солі для використання на дорогах. Проте найболючішим залишається питання фінансування витрат на придбання паливомастильних матеріалів.
Техника практически у нас осталась прошлогоднишняя, значит, готовность стопроцентная. Единственная больная проблема – это проблема горюче-смазочных материалов. Ну, это, наверное, проблема не только в Старобельском ДЭУ, это проблема и по всей Украине.
Готове до роботи в зимовий період і Старобільське комунальне підприємство «Благоустрій». Принаймні так запевняє його керівництво. Сім одиниць техніки, незважаючи на зовнішній вигляд, перебувають в робочому стані. Що ж до протиожеледної суміші, наразі заготовлено лише половину необхідного обсягу. Забезпечення паливомастильними матеріалами перебуває на рівні домовленості.
На 100% все, она, техника уже подготовлена к зиме. Значит, песок с солью тоже ну, половина есть. С горючими материалами у нас есть договоренности с частными лицами. Вот, они нам, которые дают в рассрочку, горюче-смазочные материалы тоже есть.
Наразі ще є час усунути виявлені перевіркою недоліки, а отже є надія, що вулиці та автошляхи району будуть вчасно розчищені від снігу. Рятівники Старобільського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій розпочали профілактичні рейди житловим сектором міста, де за статистикою відбувається найбільша кількість пожеж в осінньо-зимовий період. Причинами їх виникнення найчастіше стають порушення правил експлуатації пічного опалення, використання несправних електрообігрівальних приладів та необережне поводження з вогнем. З метою попередження виникнення надзвичайних ситуацій співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять роз'яснювальну бесіду з мешканцями приватного сектору міста та розповсюджують пам'ятні листівки.
Оставлять без присмотра печное отопление, газ нельзя. Знаете, дымоход проверяли в этом году? Все хорошо? Акт проверки дымохода есть?
Все у нас є.
Де?
Дома.
Хорошо.
Все в газові, все в документах. До нас претензії от стільки не приходять газовики, ні разу це саме. Що сказали, все це саме.
Незважаючи на постійні нагадування працівниками Старобільського міськрайвідділу Державної служби з надзвичайних ситуацій дотримуватися правил безпечної життєдіяльності, цього тижня сталося три пожежі на території району. Приборкувати півня старобільським рятувальникам прийшлося на ДП «Ринок» місто Старобільськ. 9 жовтня приблизно о 9:30 годину вечора від короткого замкнення електропроводки загорілися торговий кіоск та металевий контейнер. Прямий збиток від пожежі становить більше 55 тисяч гривень.
Постраждала від пожежі і господарка квартири на кварталі Орджонікідзе. Відбулося коротке замкнення електропроводки у пральній машинці, яка залишилася без нагляду. Пожежею знищено пральну машину, телевізор, куртку та шпалери. Підрахований збиток склав 9 тисяч гривень. А 10 жовтня виникла пожежа у літній кухні приватної оселі у селі Курячівка. Власник протягом усього літа збирав сіно та складав його на горищі. В день пожежі вирішив обігріти приміщення та розтопив піч, після чого поїхав до міста у своїх справах. По приїзді побачив, що з горища просочується дим, і прийнявся самотужки ліквідувати вогонь. Сусіди викликали рятувальників. Внаслідок пожежі вогнем знищено покриття і перекриття будівлі та одна тонна сіна. За порушення правил пожежної безпеки та експлуатацію пічного опалення власника притягнуто до адміністративної відповідальності. В Старобільську вже близько тижня не працюють два з трьох існуючих світлофорів. Останнім часом вони виходять зі строю доволі часто. Поки що на перехресті вулиць Жовтневої Комунарів та Андрющенко-Шевченко водії намагаються бути взаємовічливими. Проте утримувати спокій дедалі важче, бо разом із жахливими ямами на дорозі непрацюючі світлофори відверто дратують учасників руху. Співробітники ДАІ на проблему непрацюючих світлофорів неодноразово звертали увагу органів місцевої влади. Проте, як і у більшості питань, відповідь єдина – немає коштів.
Произошел сбой режима работы, то есть сочетание зеленого и желтого сигналов светофоров, согласно пункта правил, такого нет. Поэтому было принято решение просто его отключить. В настоящее время сняты блоки с данных светофорных объектов и отданы на ремонт. То есть с понедельника с этого обещают их устранить данную неполадку. Власти информируются, было предложение о замене данных светофоров с обычных на сенсорные, дабы и срок увеличить их, и видимость лучше, конечно. Ну, в настоящее время данный объем работы просто то ли не в силах, то ли в связи с отсутствием финансирования, как нам это говорят.
За повідомленням сайту Старобільської райдержадміністрації, в районі розпочато освоєння коштів за програмою «Питна вода Старобільщини», якою передбачено капітальний ремонт мереж водопостачання та водовідведення. До кінця поточного року планується освоїти 2 мільйони 732 тисячі гривень, виконавши відповідні роботи в селах Садки, Оріхове, Веселе, Петрівське і Малохатка. Прокоментувати освоєння субвенції Старобільській райдержадміністрації категорично відмовилися. Проте з поінформованих джерел стало відомо, що роботи було розпочато в єдиному селі Оріхове. Але через відсутність коштів підрядник призупинив ремонт і покинув населений пункт. Суддя назавжди. Народні депутати України підтримали у першому читанні законопроект про внесення змін до Конституції відносно посилення гарантій незалежності суддів.
Змінами до головного закону країни, зокрема, передбачається закріпити довічне призначення суддів на посаду. Опозиційні сили у парламенті твердять, що прийнятий документ не має нічого спільного із євроінтеграційними процесами. Навпаки, це посилить авторитарний режим в країні. А от як сприйняли новину самі судді і пересічні українці, з'ясовувала наша знімальна група. Рішенням 244 народних обранців відбулося попереднє ухвалення президентських змін до Конституції України щодо посилення гарантій незалежності суддів. Змінами передбачено удосконалення порядку їх призначення та звільнення. Зокрема, пропонується призначити суддів загальної юрисдикції на посаду безстроково, а граничний термін служби підвищити до 70 років. У Старобільському районному суді вважають, що в ключовому питанні зміни сприятимуть об'єктивності судочинства.
Проработав 12 лет в нашем суде, и мои коллеги, я уверен в этом, никто из нас не ощутил на себе там влияние со стороны исполнительной, законодательной. Никто нам никогда не звонил, ни о чем не просил, не указывал, как поступать, как принимать решения. И нам в связи с этим повезло. Но мы знаем, что об этом пишут, об этом говорят, что есть единичные случаи, может быть, есть вмешательство и народных избранников, народных депутатов, и, может быть, и высокопосадовцев, так скажем, других органов власти. Так вот, чтобы это все исключить, пришло время принять соответствующие изменения в законы.
Втім, більшість старобільчан висловлюють відверте невдоволення запропонованими змінами, вбачаючи в цьому прямий шлях до посилення корупції.
Нет, неправильно. Но это выборная должность, должен быть достоин, а не просто так. Один раз сел и на всю жизнь.
Тут тяжело сказать. Почему? Ну как почему? Ну, во-первых, дело в том, что если он нарушит, его что, судить нельзя? Его снимать нельзя. Ну, это неправильно, конечно. А это сплошь и рядом.
Думаю, що люди повинні вибирати судді. То неправильно. Ну як це пожизненно? Ну це ж людина, вона ж міняється. Все може і з суддєю зробити. Це ж так же ж. Я вважаю, що це неправильно.
Какой может быть пожизненный им статус, скажем так? Но вы же прекрасно знаете, что судьи у нас, блин, меня посадят. <laughs> Многие покупаются. Правда? Вы же это знаете все. Все люди знают об этом и молчат.
Побоювання щодо законодавчого закріплення безкарності суддів у разі прийняття зазначених змін тут вважають безпідставними.
Если человек считает, что судья нарушил не только закон при принятии судебного решения, на что предусмотрен апелляционный, кассационный порядок обжалования, но и Проявил грубость, нетактичное поведение, допустил необоснованную волокиту по делу. То, что относится больше к понятию нарушения присяги судьи, то, пожалуйста, есть органы, которые это все проверяют и принимают соответствующие решения. И таких решений, поверьте мне, можно это все на сайте Высшей квалифкомиссии посмотреть, Высшей Рады юстиции. Вот. Таких решений о привлечении к ответственности было очень много, очень много за последнее время. Не единицы, их сотни.
Немає наразі одностайності і в парламенті. Для остаточної ж ухвали законопроекту, відповідно до Конституції, за нього мають проголосувати не менше 300 народних обранців. Спортивний блок продовжує випуск «Репортера». За мить ви дізнаєтесь про героїв тижня спортивного. Старобільські спортсмени продовжують створювати позитивний імідж району. Нещодавно до скриньки досягнень спортивної молоді району додали нових перемог старобільські боксери. Зі змагань, що проходили у Сумах, Чернівцях, Луганську та Харкові, наші спортсмени повернулися з призовими місцями. Більш докладніше дивіться далі в сюжеті. Бокс на Старобільщині завжди був популярним видом спорту. Сьогодні у спортклубі «Прогрес» в секції боксу та кікбоксингу займається більше 100 юнаків віком від 6 до 19 років. На спортивній ниві району зростають нові зірки, переможці чемпіонатів області, України та навіть світу. Нещодавно хлопці прийняли участь та повернулися зі змагань, що проходили в Луганську, Харкові, Чернівцях та Сумах. Чотири наших земляка отримали переможні місця, кожен у своїй категорії. Юні боксери поділилися своїми враженнями та планами на майбутнє.
Мы ездили на чемпионат, на Кубок Украины, который проходил в городе Харьков. Там было около 9 команд с разных городов. С нашего города три человека заняли первые места. Соревнования проходили на высоком уровне, и, ну, команда Старобельска показала хороший результат. Привезли 4 первых места. Мы участвовали в разделах лайт и фулл контакты, и с них стали первыми.
Я занял первое место в категории Light Contact, это легкий на тычок. Завтра едем в город Рубежное. Открытый турнир города по боксу. И в конце октября едем на чемпионат Украины по боксу в Керчь.
Найстарший учасник змагань Богдан Попович почав займатися боксом для інтересу ще у школі. Тепер він спортсмен з досвідом. Зі змагань, що проходили у Сумах, Богдан привіз перше місце.
Были приглашены много гостей. С России приехали люди. Было много областей, получается, с Киевской приехали, Сумская, Полтавская, Луганская, там, ну, Старобельск тоже приехал. Соревнования были неплохие, хорошие, набрались опыта, побоксировали. У меня было два боя, ну, один первый бой был сложный, а второй, как бы, можно сказать, не сильно.
Тож зараз хлопці даремно часу не гають, ґрунтовно готуються до участі в наступних змаганнях. На них чекає всеукраїнський відбірковий турнір, що відбудеться вже наприкінці цього місяця. Цього тижня на стадіоні «Колос» відбулися фінальні обласні ігри з футболу серед юнаків 2000-2001 року народження «Золота осінь». У фіналі зустрілися між собою чотири команди з Біловодська, Кремінної, Краснодону та Старобільська. За результатами змагань перше місце виборола команда Старобільська, обігравши команду з Кремінної з рахунком 1-0. Такими були новини цього тижня. Я нагадаю, що найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Приємних вихідних і до зустрічі наступної суботи. Щасти!